Добрий день, ви на каналі Школа Технічна, і зараз ми з вами переглянемо, що йде далі після Діамантової ліги. Як зараз ми зараз з вами побачимо рейтинг учасників, до кінця залишається три години. Я на першому місці і зрозуміло по балам, що результати не дуже зміняться. То зараз з вами прослідкуємо, що далі йде після Діамантової ліги. Я поставлю на паузу час, щоб він ішов для відео швидше. І ось бачимо зараз три години. Далі у нас буде п'ять хвилин і після підуть злічені секунди. чотирнадцять секунд, одинадцять, дев'ять. І бачимо вже результати. Я посіла перше місце і в мене є даний рідкісний діамант. Наступний етап. Я, до речі, думала, що це вже завершення, але ні. Далі йде діамантовий турнір. Найцікавіше те, що даний результат він не фіксується. Далі йде діамантовий турнір, і якщо ви не набираєте достатню кількість балів, ви якби опиняєтесь знову за рейтингом нижчим, чим діамантовий турнір. І, до речі, щоб потрапити на діамантовий турнір, треба зайняти не менше, ніж третє місце, але результати не фіксуються. Тобто, якщо ви там набираєте менше балів, ви переходите на рівень нижче, нижче та нижче. Тож мій висновок, що дані ліги за великим рахунком нічого не означають, вони рівносильні за своїм наповненням та змістом.
It is.
Тож займайтесь своїм задоволенням, даний додаток, на мою думку, дуже чудовий. І ось ми з вами переглянули, що йде після діамантової ліги. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал.